Всі українці на сьогоднішній день перебувають в тотальному очікуванні від того, як пройдуть перемовини між Сполученими Штатами та Росією. Представники Штатів вже прибули до Москви, і на фоні цього є також вже багато інформації, яка є не дуже позитивною, так, і бачимо, що росіяни на сьогоднішній день виступають проти тридцятиденного перемир'я, але є, напевне, і свої плюси. Давайте зараз в загальному все розберемо. Я думаю, це цікаво і важливо абсолютно для всіх українців, де б вони не проживали, чи в Україні, чи за кордоном. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем та підпискою. Звісно ж, друзі, сімдесят відсотків дивиться без підписки. Тож давайте зробимо це просто зараз. Перед тим, як почнемо, хотів би сказати про одну прекрасну можливість для всіх українців, які проживають у Вроцлаві або біля Вроцлава, тому як в місті Конти Вроцлавське відкрився набір зараз на дуже хорошу вакансію. Це не якась там фізична робота, набирають тімлідів в міжнародну компанію на склади одягу. Набирають і чоловіків, і жінок до сорока восьми років. Серед вимог – досвід роботи на складі від двох років, володіння англійською мовою на рівні А два, володіння е, П К, тобто комп'ютером, так, і різними там програмами, лідерські навички, вміння вирішувати проблеми та ефективно комунікувати. Ем, графік роботи п'ять два з плаваючими вихідними, зміни по десять годин, умова праці на рік вони надають, також є можливість кар'єрного зростання. Є дуже багато плюшок, там такі як приватне страхування, карта мультиспорт, безкоштовний доїзд до Вроцлава, якщо ви проживаєте у Вроцлаві. І, друзі, якщо вас цікавить така робота і ви хочете або хочете змінити свою роботу і знаєте, що можете тут працювати, то залишайте заявку за посиланням в описі під цим відео. З вами зв'яжеться менеджер, надасть вам повну детальну консультацію з цього приводу. Отже, перша заява повідомляє Вашингтон Пост. Мир в Україні неможливий до двадцять шостого року. Європейська розвідка отримала документи з жорсткими вимогами Росії на е, мирні перемовини. І що ж вони хочуть? Основні тези. По-перше, в документі йдеться про необхідність повного демонтажу чинного уряду України. Документ складений в лютому Московським аналітичним центром, тісно <clears throat> пов'язаним з Ф С Б, викладає максималістські вимоги Москви. Тобто вони висувають, не знаю, хочемо чим побільше, а скільки вже там отримають, будемо е, бачити. Далі. Р Ф має послабити переговорні позиції С Ш А щодо України, розпалюючи напруженість між адміністрацією Трампа та іншими е, країнами, е, одночасно продовжуючи зусилля з демонтажу української держави. І, власне, якщо це правда, а це може бути правдою, давайте будемо чесними, то Саме через це я дуже зрадів тому, як пройшли перемовини України та Сполучених Штатів в Саудівській Аравії. Бо, на мою думку, як я вже говорив в минулих відео, не могло бути кращого варіанту, бо звідти вийшла як українська, так і американська сторона, вони не посварилися. Це найкраще, що могло відбутися. Ну і, звісно, всі інші моменти, які там були. Тож, це також позитив. Далі. Відкидаються попередні плани Трампа щодо досягнення мирної угоди протягом ста днів як нездійсненні. Далі. Розглядається створення буферної зони на північному сході України вздовж кордону з Брянськом, з Брянською та Білгородською областями Р Ф, а також демілітаризованої зони на півдні, включно з частиною Одеської області. І, звісно ж, будь-які миротворчі сили називаються непотрібними. Звісно, що це умова, на які абсолютно ніхто не може піти, ні американська сторона, ні українська сторона, ні європейські партнери. І е, я не знаю, наскільки це правда, просто це стаття Washington Post. Наскільки вона є правдивою, незрозуміло, бо жодних там офіційних підтверджень і так далі, їх просто-напросто не було. Далі. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зазначає, що США закликають Росію розглянути питання припинення бойових дій і чекають відповіді від Москви. Переговори – це єдиний шанс е, врегулювання якби, цієї війни. Далі, США обговорювали з Україною питання територіальних поступок. Знову ж таки, нам про це абсолютно ніхто не сказав. Наша українська влада не вважає за потрібне е, людям говорити про, про що там взагалі йшлось. Далі, США раді, що Україна сіла за стіл переговорів. Далі справа за Росією. Якщо Р Ф скаже ні, це нам багато про що скаже. Далі, США не будуть розглядати угоду про копалини як гарантію безпеки для України. Україні потрібні достатні засоби для стримування майбутніх атак. Тобто, друзі, що це означає? В першу чергу це означає, що українська сторона, е, якби Україна, так, має бути забезпечена засобами стримування для того, щоб не вірити Росії на слово, як це було під час Мінських угод, як це було після е, Будапештського меморандуму і так далі. Тобто бачимо, що Сполучені Штати також це питання дуже добре розуміють. Далі, Трамп сказав, є речі, які ми могли б зробити в фінансовому сенсі, щоб було дуже погано для Росії. І також він сказав, в нас є половина перемир'я, і тепер нам потрібно, щоб Росія його підписала. Тобто бачимо, що тепер до України жодних претензій. Тепер всі претензії, якщо вони є, то вони будуть виключно до Москви. І е, як би там я не сварив українську владу, як би ми не говорили про корупцію, конкретно в цій ситуації, наголошую на цьому, щоб мені там зараз не писали, бо мені кожних п'ятнадцять хвилин пишуть, що я комусь продався. То першим, то другим, то третім. А це, друзі, всього-навсього моя думка. От і все. Що хочу сказати, що на цих перемовинах, знову ж таки наголошую, я вважаю, Це може бути неправильно, тож в кожного думка своя, що кращих результатів цих перемовин просто не могло б бути. Бо тепер далі вся відповідальність за все, що буде відбуватись далі, вона лежить на е, Росії. Так? Ну, в, в очах Сполучених Штатів Америки. І це дуже добре. Е, далі. Припинення вогню може бути протягом декілька, декількох днів, якщо Р Ф погодиться, я сподіваюся на це, сказав держсекретар США е, Марко Рубіо. Далі, Блумберг пише. Путін буде затягувати перемовини про перемир'я, щоб забезпечити собі найвигідніші умови. Російський диктатор, ймовірно, може погодитись на можливе припинення вогню з Україною, але заздалегідь хоче бути впевненим, що будуть збережені його власні умови, розповіли агентству джерела, близькі до Кремля. Вони застерігають, що при цьому перемир'я з Р Ф буде тимчасовим і дуже, з дуже жорсткими умовами, серед яких припинення військових поставок Україні. От, е, от така от інформація, власне, друзі. Е, далі, Reuters пише. Я Рейтерсу останнім часом не довіряю від слова зовсім, але вони пишуть, що Москва передала США список вимог для завершення війни в Україні та перезапуску відносин з Вашингтоном. Джерела видання зазначають, що запити Росії широкі і нагадують вимоги, які вони раніше висували Україні, США та НАТО. Тобто нічого нового і е, треба дочекатись, що будуть говорити сьогодні, якщо будуть говорити, бо можуть просто юлити, скажімо так, на цій темі. Ну що ж, а далі в гру вступає, власне, Путін і Лукашенко. Лукашенко говорить: хочу, щоб всі розуміли, зокрема українці, що ми повертаємось до переговорів через три роки з урахуванням ситуації на землі. Далі Путін починає говорити. Р Ф згодна з пропозиціями припинити бойові дії, але виходимо з того, що це припинення має призвести до довгострокового миру та усунення першопричин кризи. Тобто демілітаризація, денацифікація. Тобто поки що він не говорить абсолютно нічого нового. Ми за перемир'я, але є нюанси. Ми що, маємо Зе Ес У випустити з Курської області? А як, вирі... а як будуть вирішуватись питання контролю і верифікації? Хто визначить і хто буде слідкувати за двома тисячами кілометрів? Хто і що порушив? Далі Путін говорить, Р Ф домовлятиметься про наступні кроки щодо припинення конфлікту та виходу на прийнятні домовленості, виходячи з ситуації на землі. От, власне, що хочу сказати. Що хочу сказати. Трамп от говорить, посланець Віткофф має серйозні розмови в Москві. Я чув, що в Росії все йде добре. Сподіваюсь, сьогодні будемо мати уявлення, як в нас ідуть справи, і Росія вчинить правильно. Тобто, Анонсували, що сьогодні дуже пізно ввечері цей Віткофф, власне, буде спілкуватись з Путіном приватно. Що там буде, як це буде відбуватись, наразі не зрозуміло. Тож, друзі, прошу всіх вибачати, якщо буде якась дуже мега там якась важлива інформація сьогодні, і її буде достатньо, то сьогодні може вийти ще одне відео. Тож я буду тримати руку на пульсі, і якщо, власне, буде з чим до вас виходити, то це і буду, це, власне, і буду робити. От, е, е, що думаєте ви з цього приводу, пишіть е, в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую, друзі, як завжди, всім за ваші лайки, підписки, перегляди. Бажаю гарного дня, гарного вечора вже і до нової зустрічі.